Покайтеся і віруйте в Євангеліє.
У перший день Великоднього посту християни західного обряду йдуть до храмів. Під час служби священик посипає їм голови попелом на знак покути перед Богом, розповів настоятель Римсько-католицької парафії Святого Духа в Кропивницькому отець Ростислав.
Цей попел береться з верби, яку ми освячуємо на вербну неділю з попереднього року. І ця традиція вже є в церкві від IV століття по цілому світі. І береться воно якби ще з біблійних часів, коли були дні покаяння в Старому Завіті, і тоді була запрошені царі, чи весь народ посипав собі голову попелом. Так само він нам пригадує про те, що ми створені з попелу, тобто з пороху землі, і також ми будемо до нього повернені. Про це нам говорить текст Біблії.
Під час посту віряни готуються до Воскресіння Христового. Передусім, піст – це час духовного очищення. У попільну середу та Велику Страсну п'ятницю віряни їдять лише один раз і не споживають м'ясних страв, пояснив отець Ростислав.
В кожну п'ятницю є піст від м'ясних страв. Так само люди можуть собі на свій власний розсуд взяти чи можуть відмовитися в якийсь інший день від споживання їжі чи від перегляду телебачення. Так само в час посту якби церква не заохочує брати участь в гучних забавах, тобто немає тоді весіль, ми не справляємо чи гучних на якийсь день народження, тобто просимо, щоб якось це було більш помірно. Ну і так само є духовні практики.
Подружжя Полячків, кажуть, дотримуються посту понад 20 років.
Піст – це весна душі. І як весна йде, оживає природа, так і ми маємо в цей час використати на таке відродження, постаратися більше роздумувати про своє життя, про свою поведінку, може, щось треба виправити і старатися, власне, це виправити.
Постувати потрібно без шкоди для здоров'я, говорить гастроентерологиня Юлія Пиляєва.
Якщо ми говоримо про піст з повноцінною дієтою з виключенням м'яса лише один день на тиждень, це не є шкідливо і не є небезпечно. Окрім цих днів, коли один прийом їжі на день. Це може бути небезпечно для пацієнтів з виразковою хворобою шлунка 12-палої кишки і для пацієнтів з хворобами жовчного міхура, так як їм не рекомендується тривале голодування.
Не рекомендує постувати з виключенням м'яса, яєць та молочних продуктів. Під час посту, зі слів лікарки, не повинно виникати дефіциту вітамінів.
Є високий ризик дефіцитів корисних речовин, мінералів, заліза. Категорично не рекомендується такий піст для дітей і підлітків, для людей похилого віку і для людей, які мають хронічні захворювання.
В цьому році є досить гарна нагода до того, що всі християни по цілому світу святкують Воскресіння Христове в один день, в одну неділю, і сподіваємося на майбутнє, що, можливо, колись всі церкви будуть так святкувати цю подію одну, але всі разом, незалежно від різних поглядів.
Великдень цьогоріч святкуватимуть 20 квітня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.